Поків була м не віддана, й було мені рівно. Куда м пішла, любка найшла, любити го вільно. Бо по горах ескадронів літаки літають, то на ліса й то на поля й бомбами кидають.
Сьогодні по прогнозу цілий день має бути страшна гроза. Але все ж ми вирішили поїхати кудись в експедицію. Обрали для цієї поїздки присілок Копчин в селі Микуличин. Ми розпочали наш піший трекінг ще перед сильним дощем і спустилися до ріки Прутець Чемигівський біля самого водоспаду на Чемигівському скельному каньйоні, довжина якого 3 кілометри. Поки погода сприяла, ми піднялися до верху на іншій стороні самим водоспадом, оскільки довго не було дощів, то води там було дуже мало. Людей, які тут живуть, ми знайшли не так вже й багато. Деякі хати вже пустують або й занепали, бо багато часу там вже ніхто не живе. Пані Василина Васильчук поділилася з нами дуже цінним усним народним фольклором. І гумористичні співанки, і серйозні балади про Другу світову війну. Одна з головних цілей нашого каналу – зберігати усний народний фольклор в наших відео. Щоб підтримати наш канал Гуцулендія на Ютубі, напишіть коментар під відео, підпишіться на наш канал, якщо ви раніше цього не зробили, а для фінансової підтримки залишу посилання на Монобанк та Patreon в описі. Але в першу чергу підтримуємо наші Збройні Сили України. Зокрема, рекомендую фонд Стерненка. Любіть своє українське.
Знову ми на Чемигівському каньйоні. Зараз спробуємо піднятися наверх до того мостика. Чемигівський каньйон останнім часом став дуже популярним, вже тут і намети ставлять. Спробуємо зараз піднятися самісіньким водоспадом доверху. Така от екофлора на водоспаді літом. От і укріплення, яке збереглося від моста віадука, що з'єднував вузькоколійку. З цієї сторони ще збереглася стінка з усіх сторін, а з цієї вже тільки маленька частинка.
Зустріли ще одного песика і почався двіж. Якої краси цей каньйон? Словами не передати. Проходимо такою лісовою стежкою. Що цікаво, тут теж живуть люди. А тут був ще один міст. Друзі, це один з моїх любимих грибів, до речі. Тут їх зразу два, <laughs> цікаво, що один зірваний і поставлений на інший. Це є голубінка, кажуть нас в народі. Або ж сироїжка. Ми беремо зразу два, бачите?
Диви, він Ні! Це аномалія.
А, чи це так вріс? А як так може бути? Бачите, вросший гриб.
Я не знаю, лиши так.
Приріст.
Це аномалія.
Цікаво, цікаво так. Тут просто неймовірний, чарівний та казковий ліс. Дуже люблю ходити такими дикими потоками. А зліва та справа людські хати та присілок. А ці гриби в нас в народі в Карпатах називають білі, не білі, а саме білі. Або ж гружделі. Їх нас квасять. От і стара гуцульська хатина. Та тато проводить експедицію. То гриб чи то голубін? Голубін. От і старенька гуцульська хатина. Повністю типова, з ганком. А це щітка для худоби. А ще раніше, то навіть худоба жила. А він не різьблений. Такий от мольфарський камінь, який зливали воду. Ну. Таке от покручене дерево, яблуко. Гляньте, які гарненькі квіточки.
Та ти десь які всякі гуцули мають.
Такі гарні поля тут. Це квітки. От не скажеш, що вже осінь, правда? І там ще є цілий присілок високогірний зверху.
Оце вже наступна старовинна 150-літня хата присілку Копчин. Неймовірної величини. Як на той час, це була дуже багацька хата. В той час робили малесенькі хати 2 на 3.
Три та то були.
Це страхова таблиця.
Це Сергій написав. Сергій у вас є? Дуже, дуже.
Це була така піч старовинна.
Так, ластівки, ластівки.
Ага, тут була піч.
Тут.
Жертка ще залишилася.
Ось тут були ластівки.
Так.
Тут була піч.
Ви кажете, що будував ваш прадід.
Так що мій прадід будував цю хату. Побудував, такий був дбайливий, кавалером побудував таку хату, тоді женився. І пішов на якусь війну по тому і не вернувся. То моя прабаба казала, що це такий він був добрий чоловік. Ну, та і що? Ну, не вернувся, потім вона знайшла другого, вийшла заміж, мала мого тата вже. По моєму татові Микитюк Василина Петрівна, а по чоловікові Васильчук Василина Петрівна.
Що ви кажете про
Думаєте, що я годна нагадати тепер, так якби захрипла я.
якусь би одну?
Якби музика грала, то я б вам співала.
Тут музика ні.
Давай яку співанку співати.
Може, ви знаєте якусь вашу улюблену, якусь коломийку.
Йой, то знаю тих коломийок, але повірте, то як сидить, ці співають усі, то не приходить на голову. А так тепер, що я знаю.
Та ясно, що ваша.
Маріко, ходи, надумаймо співанку. А що би там не текло, ти поставила паде. Паде дощик, паде дощик на білу березу, а я свому миленькому і сорочку мережу. Ой, кувала й зазуленька у вершети високо, поки була не віддана, було ми широко. Поки була не віддана, й було мені рівно, куда пішла любка, найшла любити го вільно. Горівочко, якове та й жидики палили, на столику яворовім файні хлопці пили. На столику яворовім писарка писала, на горішку розкорішку й пташка щебетала.
А дайте ми горівочки, ротик намочити, та й будуть ці співаночки самі торочити. Ой, дубе зелененький, пахнеш дубиною, будеш, любко, банувати цілий вік за мною. Коби-с, любко, й так за мною, як я за тобою, ніхто би нас не розлучив, як рибку з водою. Та як рибку із водою і кишкою розлучити, та так мені, мій миленький, кишко без жити.
Як тут не я?
Гриби може бути.
Буду.
Град падає, просто град. Може, нарешті гриби будуть, це точно.
Буду. Ми любителі грибів.
Ми любителі збирати гриби.
Ми того року 50 кілограм з чоловіком привезли.
Якщо так.
І
Звідки?
полюбить.
Ну то що, або ми вас гостимо, або ви нас, то таке діло, дощ пішов, то так не може бути. Може, ви ще прийдете до нас?
Та ми ще приїдемо до вас, інший раз можемо приїхати.
Ну.
Вже ще ми не знали, що ми до вас сьогодні попадаємо. Ми так випадково дуже.
Та я шуткую, шуткую.
Але ще можемо приїхати.
І старі люди. Ну.
Файно, ну я дощ давно не збирав.
Дуже файно, що мочить дощ, що для людей вода є, та все так.
Дощ це добре.
Що ви за бандерів.
О, за Бандерів.
О, ну чекайте, вішата сорочка.
Надо. Галина казав, коли що вишиванка. А нема.
А я забула вам почала. Ви ж були співали, люди добре, тепер хто співає?
Так.
Тепер ці роки ніхто взагалі то пісні ніхто навіть і не згадує.
А я тепер ці ще. Ну,
Тепер ніхто люди вже забули все повністю.
Полоненко й гордовенко, й щось погордовіла, багацькими коровками поле загноїла. Та й піду я в полонину, та й затрумбітаю, щоби чула моя любка й на дев'яту стаю.
Ото не починаю ліси на полянці, стояли ми станції, поставали рано вранці, вмивали як все.
А, та це заросіш.
А я знімаю.
Ой, зарічу й під обічу близько й ділятина, а в зарічу й лісе пана стрілецька могила.
На могилі хрест дубовий здалека чорніє, де сіяли українці, трава зеленіє. Де ся били українці, трава зеленіє. Сі били українці за славу, за волю, лишилися, осталися й могили по полю. Ой, могила й пане брате, могила, могила, якби її розорати, жито би родила. Як не жито, як не жито, то яру пшеницю, щоби було й на пироги, та й на паланицю. Добре. Ну, <laughs> та не файно, бо я чую свій голос не такий. Не можна тримати, обнімати, як гримить одне других. І грім ударив, то казали, що так.
Коло замкнути робиться.
Тобто це вам сказав ветеринар, що це справжній лісовий кіт?
Так. Так.
Ну ви знаєте, що це дуже велика рідкість. В червоній книзі лісові коти.
Так, вона каже, що це він не є такий звичайний кіт.
Ну давай її
Та ви що?
Ну, я ж сама. Він старенький,
Ціба.
добре.
10 років, один зуб має.
Слухайте, реально лісовий кіт. Дуже похожий на лісового кота.
А я вам говорю, а ну заведете, кинете в інтернет.
Він такий грубий якраз. Я кину, кину.
Просто він мокрий і тепер нещасний, він трохи 300 кліщів на нім було, я витягнула, повірте.
Та він все одно добре виглядає. Та ви що?
Його ніхто в ветлікарню не возив. Ці роки ніхто взагалі про пісні ніхто навіть і не згадує. Тепер ніхто, люди вже забули все повністю.
Стефана Бандеру вбили, та вбили всіх хлопців, лиш не вбили Україну у вишитій сорочці, лиш не вбили Україну у вишитій сорочці. Гості наші приятелі, ви мені сі снили, дай вам Боже здоров'ячко, і що ви приходили.
А я з вами, файні гості, сяду, забавлюсі. Я гіркого й полиночку, як меду нап'юсі. Напиймосі, браті, нині винця й дорогого, бо Бог знає, й чи діждемо роченька другого. Я Бог знає, чи діждемо й чи будемо жити, чи будемо й за цим столом горівочку й пити. А горівка й не сквасніла, й ми її вип'ємо. Наші слава й не пропала, за те й ми жиємо. Напиймосі, браті, нині, напиймо, напиймо. Хто нам буде й на заваді, ми того набиймо. Як сі війна зачинала, і сонце сі змінило, та й на нашій Україні сумно сі зробило. Прийшов приказ вже до війська, і треба ся збирати. Кожний жовнір до 2 годин мусив в полку стати. Діти тата обступили, татку наш рідненький, на кого нас лишаєте, як ми ще маленькі? Не міг тато ніц сказати рідненькій дитині, йому серце розпадалось на дві половині. Взяв він торбу й подорожну і війшов на дорогу, лишив дітей сиротами та й жінку небогу. Отам, отам стара мати з сином ся прощає, а дівчина й заручена з жалю вмирає. А ще вчора й присягала вірненько кохати, а сьогодні вже вечором мусить покидати. Посідали й до потягу хлопці резервісти. По дорозі їх зустрічали страшні сумні вісти. Бо по горах ескадронів літаки літають, то на ліса й то на поля й бомбами кидають. Прилітає враз землею шмацьке людське тіло, що до життя й воно бралось і жити хотіло. Прийди, мамко, подивися, чи пізнаєш сина, на кусочки розірвана рідненька дитина.
Ніхто днему й не підходить, не дає ратунку. Лежить бідний хлопець в ранах тяженькім рештунку. На нім куплі защеплена й на плечах патрони. Лежить бідний хлопець в крові, то плаче, то стогне. Лежить бідний хлопець в крові, то плаче, то стогне. Здобув слово найпослідне, ратуй мене, Боже. Та не біг сі бідний хлопець більше й подивити. В грудях рана й заболіла, та й перестав жити. Нема хреста й нема ями, й нема й домовини. Ніхто вістку й не напише й до його родини. Лиш калина та й береза й білим цвітом цвіла, а мурава й зелененька його кости вкрила. Отак кати і зробили із нашим народом, що не одному і на чужині стала земля гробом. Все.
Сьогодні нас дуже гостинно прийняла сім'я Васильчиків в селі Микуличин. Ми
Васильчук Василина Петрівна.
ще сюди обов'язково приїдемо. Бажаємо вам многая літа.
І вам теж.
Неймовірний присілок Копчин.
Дай Боже всім.
Ми сьогодні побачили град на свої очі на камері під час того, як я знімав співи. Вдарило, напевно, 20 блискавок. Дивіться, яка тепер річка. Ще нещодавно вона. Сьогодні ми проходили, підіймалися, друзі, саме по цьому водоспаду. Його взагалі не було, але подивіться, що зараз твориться.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.